Ви повірите, якщо я скажу, що ви ніколи не побачите найчисленніших істот на землі? Це правда, вони й справді невидимі для неозброєного ока. Знайомтесь, прокаріоти, бактерії та археї, справжні господарі нашої планети. Прокаріоти мешкають майже в кожному куточку Землі. Вони настільки прості за формою, що нагадують азбуку Морзе, якщо дивитися через мікроскоп. Точка тобто кулька, кок, тирем – це паличка або бацила. І всі вони одноклітинні. Ви можете сказати: дивіться, тут кілька клітин разом. Але це лише ілюзія. Іноді після поділу дочірні клітини залишаються трохи з'єднаними одна з одною, їх можна легко розділити. На відміну від інших живих істот, прокаріотів важко відрізнити один від одного за зовнішнім виглядом. Різні види можуть виглядати абсолютно однаково. Що ж тоді робити? А ми їх розфарбуємо. Існує особлива техніка – фарбування за Грамом. Вона дає цікавий результат. При одній і тій самій процедурі одні бактерії фарбуються у червоний колір, а інші – у фіолетовий. Такий простий спосіб дозволяє дізнатися, як влаштовані прокаріоти зсередини. У цьому випадку ми спостерігаємо результат відмінностей у структурі клітинної оболонки прокаріот. У бактерій у клітинних стінках є унікальна речовина, яка називається муреїн. Ті, у кого багато муреїну, фарбуються у фіолетовий колір і називаються грампозитивними. Ті, у кого мало муреїну, фарбуються у червоний колір і називаються грам-негативними. Але серед цих бактерій є одна архебактерія, і вона чудово маскується. В архей немає муреїну, а їх клітинні стінки дуже різноманітні. Зазвичай вони фарбуються як грам-негативні у червоний колір, але іноді як грам-позитивні у фіолетовий. І, звісно, їхня форма зовсім не відрізняється. І при цьому бактерії і архей – це не просто різні види чи навіть царства, а два абсолютно різні домени. Різниця між ними не менша, ніж між бактеріями та еукаріотами. Тож чим бактерії та археї відрізняються одне від одного та від еукаріотів? Давайте розкладемо цю різницю по поличках. Усі прокаріоти одноклітинні, а еукаріоти можуть бути багатоклітинними. Усі прокаріоти не мають ядра, тоді як еукаріоти їх мають. У бактерій у клітинних стінках є муреїн, у архей замість муреїну може бути псевдомуреїн. Схожа, але інша речовина, а у еукаріот немає ні того, ні іншого. Мембрани бактерій і еукаріот двошарові і складаються з гліцерин-естерних ліпідів, тоді як у архей вони сформовані з гліцерин-ефірних ліпідів. Мембрана архей може бути як двошаровою, так і моношаровою.
У бактерій немає інтронів і повторів ДНК, тоді як у архей і еукаріот вони є. ДНК бактерій не пов'язана з гістонами, а у архей і еукаріот пов'язана. Рибосоми бактерій і архей однакового розміру та менші, ніж у еукаріотів. Однак послідовність РРНК і структура рибосомних білків у архей ближче до еукаріотів, ніж до бактерій. У бактерій і архей є ще одна важлива особливість – маленький розмір. Зазвичай діаметр еукаріотів принаймні в 10 разів більший. Це означає, що об'єм еукаріотів більший щонайменше в тисячі разів, тому що площа поверхні збільшується пропорційно квадрату розміру, а об'єм – кубу. У підсумку внутрішнє середовище еукаріотів значно більше віддалене від зовнішнього середовища, ніж у прокаріотів. Допустимо, зелена кулька. Це шматочок їжі, чим би він не був, органічною речовиною або сонячним світлом. Час, необхідний для його проникнення всередину прокаріотів і виділення відходів, набагато менший, ніж у еукаріотів. Тому якщо звичайна еукаріотична клітина ділиться кожні 2 години, бактерія може ділитися кожні 20 хвилин. Люди, які не надто тісно знайомі зі світом мікробів, часто уявляють їх собі приблизно так. Але, можливо, все не так вже й страшно. Ця генетично модифікована бактерія подарувала нам інсулін. Багато ліків створюється саме таким способом. Ця бактерія принесла нам ґрунт, який вона створила з каналізаційних відходів. Яка корисна технологія! Це ціанобактерія, справжній дар для життя на Землі. Адже вона подарувала нам кисень для дихання. Ціанобактерії синтезують майже весь кисень в океані, близько 20% кисню Землі, і виробляють приблизно 25% океанської біомаси. Усе не так уже й похмуро. Ця протеобактерія допоможе розкласти цей череп, щоб він не заважав під ногами. Ця бактерія принесла нам бубонну чуму. Ух, це навряд чи можна назвати подарунком, але будемо чесними. Природа іноді підносить нам неприємні сюрпризи. Ця бактерія принесла нам проказу. Бррр. На щастя, тепер її можна лікувати антибіотиками, які також створюють для нас бактерії. Це різобіум – бактерія, яка дарує рослинам азотні добрива, створені з повітря. Хоча в атмосфері азоту багато, два його атоми з'єднані міцною потрійною зв'язкою, яку рослини не можуть зруйнувати, а ризобії можуть. Це молочнокисла бактерія. Вона подарувала нам йогурт. Смачного! Цей урок можна продовжити, виконуючи інтерактивні завдання на сайті Природа онлайн. Посилання ви знайдете в описі. Усього найкращого і удачі!